Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24», і коли ви бачите поруч в екрані Ольгу Любушкіну, логічно, що ми обговорюватимемо французький футбол. Кажу тобі привіт, Оля.
Привіт, Юра, привіт всім.
І бачу, що ти в футболці Ліона, не Парі Сен-Жермена. Чому?
Ну, Парі Сен-Жермена в мене немає, а це футболка Ліона, і вона імена це з Фекіра. Це я просто підкреслюю, як я сумую за Набілем Фекіром. Тому що, чому сумую? Тому що якраз коли ще був Набіль Фекір, Ліон ще мав, скажімо так, був здатен на те, щоб обіграти ПСЖ хоча б у себе вдома.
Ну, нагадаю, якщо мені не зраджує пам'ять, то за останні 10 поєдинків 8 виграли саме парижани, і от тепер же дев'ятий переможний для Луїса ЕНРІКЕ цього разу. <laughs> Він наставник цього клубу. Нагадаю, що в центральному матчі 12-го раунду Ліги 1 Парі Сен-Жермен зумів дотиснути Ліон на виїзді і здобув перемогу з рахунком 3-2. І відверто було нелегко парижанам, і особливо було нелегко Іллі Забарному, який з'явився у старті цього поєдинку і якому приписують дотичність чомусь до двох пропущених голів Люки Шевальє. І критикують українського захисника, море просто негативних коментарів. І знаю також, що незадоволені перформансом українця і журналісти провідного видання «Лекіп».
Так, вони говорять, що він недостатньо зробив, вказують на його помилки як мінімум в одному голі, я нарахувала мінімум 3 помилки, тобто у нас в цьому плані я трішки суровіше, тому що Ілля не грав проти Баварії, і матч проти Ліона великий матч, все ж таки це великий матч для Франції, топове протистояння, попри те, що у Ліона купа травм, причому серйозніших набагато, ніж має ПСЖ, які ледь не опинилися в націоналі через фінансові проблеми, але якимось чином вижили і борються за Єврокубки. І, скажімо так, Ілля Забарний грає не на вищому рівні, не на тому рівні, від якого від нього очікують. І вже просто є моменти, коли навіть кредит довіри в мене, яка його захищала весь час, він починає танути. От, напевно, в цьому, скажімо так, проблема.
Окей, давай перейдемо до конкретики. Щодо першого пропущеного голу, нагадаю, як Ліон зрівнював рахунок у цьому поєдинку. Морейра втік за спини Заїра Емері, який ним опікувався і який грав на нерідній для себе позиції правого захисника, підміняючи травмованого Хакімі. Нагадаю, що одного разу експериментував Луїс ЕНРІКЕ і використовував Іллю Забарного саме на позиції правого оборонця.
І давай розберемося з цим епізодом. Ти стверджуєш, що Ілля Забарний дотичний до цього пропущеного голу, хоча Заїр-Емері мав би опікуватися Морейрою. Твої аргументи, що не знаходився в тому епізоді Ілля Забарний не те, що на позиції оборонця, а в принципі не був відсутній на власній половині поля.
Так, він забарився десь біля центрального кола, він не повернувся. Я розумію, що говорити про повну вину тут не варто, але цей момент показує, що висока лінія оборони в якийсь момент діє проти ПСЖ, і захисники Забарного, ну, як Забарний, вони мають розуміти, що м'яч у Франції рухається дуже швидко, він має швиденько повертатися на свою позицію, тому що дійсно, ну, уяви собі, що там був би Хакімі, який би ще був вище знаходився, ніж Заїр-Емері, ну, просто Мортон би вибігав взагалі не зустрічаючи жодного супротиву від ПСЖ. Ну, і Ілля Забарний захисник, він не, скажімо так, <laughs> атакувальний півзахисник, він не мав бути так далеко від свого, скажімо так, від зони своєї відповідальності. Тому я не скажу, що він прям на 100% винен, але вибачте мене, ти маєш встигнути повернутися, якщо ти піднявся високо. Він не встиг цього, зону залишилось прикривати всі інші, але не центральні захисники. Такого, ну, не може бути. Не повинно хоча б ставатися, тому що в Лізі чемпіонів за це будуть карати. В Лізі 1 легше набирати очки парижанам, але от такі маленькі нюанси, вони будуть впливати на те, що буде відбуватися далі з ПСЖ, в великих матчах. І тому так, це якого свого роду це помилка.
Ну, це також великий матч. Ну, центральний поєдинок протистояння Ліона проти ПСЖ, вивіска досить хороша рівня Ліги чемпіонів. Окей, щодо другої помилки Іллі Забарного, нагадаю, що після другого пропущеного голу Луїс ЕНРІКЕ, наставник парижан, взявся за голову, точніше за перенісся, і Ілля Забарний намагався пояснити свій вчинок. Що відбувалося? Нагадаю, що Мейтленд-Найлс втік від Люки Ернандеса, і в цьому епізоді було помітно, що український захисник не витримав офсайдної пастки. Саме я, наскільки я зрозумів, і протрактував цей епізод, саме тому Луїс ЕНРІКЕ взявся за голову, ну як в такому моменті грати. При цьому Ілля Забарний розводив руками і пояснював, що ну так трапилося. Ну, не можу прочитати мову тіла і описати це словами, що було в голові Іллі, але начебто він намагався пояснити, що він робив в цьому епізоді. І нагадаю, що Луїс ЕНРІКЕ після поєдинку розповідав, що не звинувачує в пропущеному м'ячі Люку Шевальє, який вийшов із воріт на 12 метрів і якого досить легко британець перекинув.
Так, Луїс ЕНРІКЕ сказав, що винні гравці оборони, тому що якщо Фабіан Руїс, який знаходився трішки вище, ніж Ілля Забарний, дотримався лінії офсайду, то Ілля її не дотримався. Вони це тренують на, скажімо так, на тренуваннях. Тобто це не якась нова фішка, яку придумали перед матчем з Ліоном. І коли ти останній центральний захисник, який саме по позиції, якщо ми будемо говорити, то коли ти не дотримуєшся цієї лінії, ти отримуєш за спину собі швидкого гравця. Це стається з Іллею, ну я не знаю, напевно, ну ледь не в кожному матчі. Тобто це проблема, яка переходить від матчу до матчу, причому в Лізі 1, тому що там є швидкі гравці, там вони не ну, скажімо так, по швидкості не можуть зрівнятися з Кіліаном Мбаппе, але вона в них є. І, вибачте мене, ти маєш дотримуватись, ти маєш розуміти, ти маєш дивитися, якось оцінювати своє позиціонування відносно гравців своєї ж команди хоча б. Тому так, мені здається, що тут, скажімо так, велика проблема в тому, що Ілля забарився з цим. І це не вперше. Не вперше, коли він залишає за собою простір для гравця, скажімо так, суперника, який може використати цей простір. І в цьому матчі це траплялося досить часто. І екіп, наприклад, наголошували, що одною із проблемою ПСЖ якраз в матчі з Ліоном було те, що центральні захисники, взагалі лінія оборони залишає забагато простору. Уявімо, що якби у Ліона, наприклад, менше було травмованих і був би Малік Фофана, ну просто у Забарного було б ще більше проблем, які, хоча і так в цьому матчі їх було достатньо.
Окей, і ти знайшла ще одну проблемну точку в грі Іллі Забарного в рамках цього поєдинку проти Ліона. Епізод в першому таймі.
Епізод в першому таймі – це 23-я, якщо не помиляюсь, хвилина, коли Ілля вистрибує, м'яч проходить, скажімо так, по пальцям захисника нашого. І все в нічого, Бенуа Бастьєн дуже багато пробачав в цьому матчі і ПСЖ, і Ліон, і, скажімо так, пенальті, як мінімум, я зі своїми колегами нарахувала 4, <laughs> які можна було 4 порушити 4 моменти, де Бенуа Бастьєн відверто пробачав і Ліон, хоча вони більше скаржаться на суддівство, і ПСЖ. І в цьому випадку Ілля ледь не привіз пенальті. Причому це вже ж не перший пенальті, і що показово в цьому моменті, як людина, яка стежить за французьким футболом, я можу сказати, що такі речі, особливо з виставленою рукою вверх, це флешбеки дуже страшні для ПСЖ, і одразу згадується Преснель Кімпембе, який Також я розумію, що коли ти пригаєш, в тебе руки підіймаються в повітря, це не залежить, ти їх не можеш нікуди сховати, але таким чином ПСЖ якось програв Манчестер Юнайтед, якому поставили пенальті за таке в Лізі чемпіонів. І я бачила, що Ілля намагався стиснути кулак, і м'яч особливо там не змінив траєкторію, але просто буквально пару там сантиметрів м'яч би змінив траєкторію, це було пенальті. І ми знову б говорили про те, що Ілля привіз пенальті в свої ж ворота.
Ну окей, добре, що цього не трапилося. І давай трішки докинемо позитиву, трішки меду <laughs> в цю бочку дьогтю після поєдинку від Ліона. Ілля Забарний частково мав шанс відзначитися в цьому поєдинку. Нагадаю, епізод 18-й хвилині, коли подавав, якщо не помиляюся, Вітінья, і за спинами захисників на дальній стійці опинилося двоє футболістів, двоє центрбеків ПСЖ, і Пачо, і Забарний. І якби Пачо не рухав м'яча, я думаю, що Ілля міг би забити свій другий м'яч у складі столичного гранда. Але цього не трапилося, вони там порозумілися мовою тіла, поплескали один одного по плечу. Але мені здається просто дивним якась ситуація, як двоє гравців з однієї команди, двоє центрбеків опиняються на одному квадратному метрі.
В одній зоні. Я думаю, що це ще проблема, що і в обороні, що і на таких стандартних моментах, того, що немає повної зіграності. Тобто я розумію, що в якийсь момент, скажімо так, ні Шевальє не довіряє Забарному, ні Забарний Шевальє, тому що вони просто не зіграні. І звідси йдуть помилки, коли Шевальє, наприклад, виходить рано там з воріт, тому що хоче підстрахувати, а, наприклад, Забарний кидається на цей м'яч. Це з часом має виправитися. Те ж саме і в атаці. Коли дійде до повного розуміння, все ж таки і Пачо, Забарний, вони будуть розташовувати трішки, трішки далі, займати окремі зони. Але так, ще є якийсь елемент певний незіграності. Тому, скажімо так, я ж кажу, кредит довіри моєї трішки тає, але все ж таки я розумію, що це нова команда, і Ілля просто з часом додасть. Просто ми хочемо все швидше і, скажімо так, наші очікування просто не співпадають поки з результатами, які б ми хотіли бачити. Тому так, є такий момент, є така проблема. Знову ж таки, наприклад, останній третій гол ПСЖ, який він забив, забив маленький Невеш головою із подачі. І коли я відкрила Твіттер і прочитала те, що пишуть фанати ПСЖ, вони кажуть: боже, маленький Невеш, який забиває головою, де був Ілля Забарний в цьому випадку? І це просто вже, знаєш, дуже трошки смішить, тому що, ну, він не може бути скрізь. І, типу, що вони звинувачували, скажімо так, ну, не звинувачували, просто порівнювали, що в них є високі гравці, а забиває головою найнижчий в команді, ще й зі стандарту, ще й рятівний гол.
Ну, нагадаю так, що вже Цокав на годиннику додатковий час. Це вже була після Так, 90 плюс 6.
90 плюс 6, так.
І, до речі, коли от забив гол, зразу побіг дивитися на трансфермаркет, а який ж зріст <laughs> в Невеша. 1,74 м, всього лише. Але є багато прикладів в історії футболу, де низькорослі гравці на другому поверсі головою грають дуже і дуже добре. Чого можна навести в приклад, до речі, теперішнього наставника збірної України Сергія Реброва. 1,71 м, а як вистрибував і як забивав. Тому
Ти знаєш, так, можливо, просто це загальне враження. Хоча я не скажу, що Ілля взагалі у всіх моментах провалювався в кінці матчу. Це була 79-та хвилина, якщо я не помиляюсь, він зробив два прекрасних сейви. І я подумала, знаєш про що? Коли ПСЖ притискають, Забарному набагато легше грати і набагато краще підчищати за своїми партнерами, ніж коли у ПСЖ йде стерильне володіння м'ячем. От хоч як, але от ми згадуємо ті епізоди з Барселоною зазвичай, тому що да, один із найяскравіших матчів Забарного. І коли ПСЖ має оборонятися, до Забарного мало претензій. Як тільки з'являється вільний простір, ми критикуємо Іллю за те, що він дозволяє забігати собі за спину.
А звідки ноги ростуть? Бо це просто гра при Іраолі в Борнмуті, в англійському Борнмуті, де Ілля Забарний, нагадаю, знаходився між лінією захисників, коли вони оборонялися, і голкіпером. І диригував просто лінію захисту, а інколи і півзахисниками. Працював на підстраховці. Як ми бачимо, от епізод, насправді, мені здається, що він був на 80-й хвилині, коли Морейра пробивав, це вже був другий сейв від Забарного. Він послився в підкаті і таким чином врятував Люку Шевальє від потенційно пропущеного голу і переможного, ймовірно, для ткачів. І от я абсолютно з тобою погоджуюся, що просто не звик Ілля Забарний грати в такий футбол, в високу лінію оборони, просто витримувати ці офсайдні пастки. І наведу приклад ще одну людину, яка протягом своєї кар'єри зіштовхнулася із тим, що не звикла так грати. Це польський голкіпер Барселони Войцех Щенсни, який розповідав свого часу, що я, в принципі, не звик покидати межі штрафного майданчика. Тут мені доводиться так високо грати на якихось виходах. І нагадаю, що в минулому сезоні при Гансі Фліку були великі проблеми. В поляка він там міг і в свого гравця врізатись. І не з такими, звісно, проблемами зіштовхується Ілля Забарний, але щось та й схоже. Просто зовсім інший стиль гри.
Ти знаєш, я теж, ну, я ж кажу, в мене був час трошки почитати фанатів, <laughs> коли вимкнули світло після моєї роботи. То я можу сказати, що там була один із моментів, я помітила, коли написала, що Іраола, певно, чарівник, тому що якщо ми подивимося на початок сезону цього, господі, Керкеза, Хьойсена і Забарного, то здається, що він в них просто вселяв якусь неймовірну віру. Можливо, це і так, можливо, але, ну, знову ж таки, зміна тренера, зміна абсолютно ігрової, скажімо так, такої моделі, коли в Лізі 1 ти домінуєш постійно, і ти маєш в якийсь момент не розслаблятися і тримати концентрацію всі 90 хвилин, причому ти володієш м'ячем. З іншого боку, нові партнери, є мовний бар'єр, який є, він же нікуди не дівся. Якщо навіть Ілля вивчив деякі слова за цей час, це не все, це не те саме, що говорити з людьми однією мовою. Тим паче французи, які, наприклад, якщо є французи, то французи, які не дуже люблять розмовляти взагалі англійською.
Ну, ти, до речі, задала Діна Хаусена, і от мадридський Реал свій крайній поєдинок не виграв в рамках іспанської Ла Ліги. В столичному дербі зіграли 0-0 з Райо. Це вперше, коли, в принципі, в рамках іспанського чемпіонату команда Хабі Алонсо не зуміла відзначитися. Є на це об'єктивні очевидні причини, бо не забуває Кіліан Мбаппе. І, до речі, про Хаусена він також так не надто впевнено виглядав у складі мадридського Реала, і тим паче проти, нагадаю, Ліверпуля на Енфілді, які були проблеми, він просто там просував м'яч в зовсім інший бік воріт і привозив моменти на ворота Тібо Куртуа. Керкес, Керкес не з'явився.
Так, я матч Реала якраз дивилася з Райо.
Так, Керкес не з'явився вчора в розгромному поєдинку проти Манчестер Сіті. Грав Робертсон, але це, як бачимо, червоним не дуже допомогло. Є питання. І, можливо, Іраола справді вселяв довіру в цих гравців, але Борнмут, як бачимо, себе досить добре почуває <laughs> в англійській прем'єр-лізі і без основних трьох гравців захисту. І нагадаю, що вони ще й Кепа Арісабалагу віддали і залишили це без голкіпера. Просто все розпродали, а далі в баського наставника далі все працює. Якось це дивно все виглядає. Може, це Іраола геній, і він вміє працювати з гравцями. Ну, не кажу, що Луїс ЕНРІКЕ не вміє.
Ну, ти знаєш, я, наприклад, знову ж таки стану на захист Забарного і скажу так, що Фабіан Руїс іноді навіть не потрапляв до складу, і йому потрібно було <laughs> декілька сезонів для того, щоб нормально адаптуватися до Луїса ЕНРІКЕ. Те ж саме з Дезіре Дуе. Ми можемо згадати минулий сезон і в першу половину, яку проводив ПСЖ, грали основними нападниками, основна ця трійка виглядала як Барколя, Дімбіле, і коли виходив Дуе, Ну, це просто у людей тремтіли колінця, тому що він косячив те ж саме, він втрачав м'яч в дуже простих ситуаціях. Просто з часом Луїс ЕНРІКЕ їх награє до такого рівня, що вони вже автоматично це все роблять. І те ж саме було з Нуно Мендешем, хоча ми говоримо, що як брати по позиції там лівого латераля, то він один із найкращих, але те ж саме було в перших сезонах, коли він високо піднімався, він нестерильно грав в обороні. Зараз це є, але зараз він хоча б, скажімо так, робить те, що від нього вимагає Луїс ЕНРІКЕ, бо в деяких матчах, ну, є пряма заборона, ми можемо там привести, наприклад, приклад минулих сезонів в великих матчах, Нуно Мендеш іноді доходив до центральної лінії, віддавав пас вперед і повертався назад. Тобто він хоча б розумів, що сьогодні от мені туди не можна йти в ту зону, вверх підійматися. І, скажімо так, є все ж таки напрацювання. І з Забарним, мені здається, і Шевальє, боже, який отримав ще й дуже багато критики і взагалі бідний, <laughs> скажімо так, 20-річний хлопчик, який потрапив до великого клубу, і тепер на нього вішають все, що можна, тому що, ну, в деяких моментах не його вина в пропущених голах. Те ж саме буде і з Забарним, коли він знайде ритм, абсолютно, коли він все, що каже йому Луїс ЕНРІКЕ, буде приміняти на полі.
І, до речі, от ти згадуєш про критику на адресу французького кіпера, і вийшов інфополе Валід Ашершур, французький журналіст, і просто звинуватив всіх пропущених голах <laughs> ПСЖ двох гравців, двох новачків – Люку Шевальє і Іллю ЗАБАРНОГО. Якийсь досить дивний коментар. Чи ти знайома з цим персонажем? Бо він мені от нагадав якогось такого французького Леоненка з такими коментарями поверхневими, які ну, спрямовані для того, щоб просто потрапити в стрічку новин, в хайлайти.
Це шоу After RMS і Дані Ріоло – це моя <laughs> окрема любов, тому що людина просто, якщо він заводиться, наприклад, в своїм шоу когось критикувати, він буде це робити до останнього. В останній сезон Мбаппе у Франції він просто нещадно знищував Луїса ЕНРІКЕ, тому я почекала ще трохи і побачимо, що скажуть всі інші в січні або в лютому, коли закінчиться оця стадія загальна Ліги Чемпіонів, коли Забарний буде більш себе впевнено почувати в ПСЖ, коли він відпочине, переналаштується і буде все ж таки, я вірю, що він буде показувати впевнену гру, як і Люка Шевальє, тому що, ну, Мені здається, коли, і це, напевно, стосується і Забарного, і Шевальє, коли одразу весь спортивний сектор ПСЖ і сам тренер говорить, я не хочу більше нікого, я хочу оцього гравця і оцього, значить він в них бачить момент для прогресу, він бачить, що вони можуть вийти на новий рівень, на інший, стати набагато кращими. І здається, що як мінімум Лучо досі довіряє і Забарному, і Шевальє. Тобто він не бачить в цьому великої трагедії в помилках. І мені здається, що це теж такий сигнал, що не все так погано, тому що, знову ж таки, інколи Луїс ЕНРІКЕ говорить, що я бачу роботу на тренуваннях. Тобто, якщо він її бачить, значить він бачить якийсь прогрес, як певний, якого, можливо, ми не помічаємо в матчах.
До речі, знаєш, мені сподобався коментар Луїса ЕНРІКЕ після матчу, коли запитували у нього, а чи можна кимось підсилити цю команду, цей ПСЖ. І він відверто сказав, каже, а ким? Рівень гравців тут такий, що я не знаю, чи на ринку можна когось знайти і кимось та й підсилювати цей клуб. Таким чином, він прихований зробив комплімент Іллі Забарному. Попри це, критикуючи саме оборонні редути своєї команди, нагадаю, що він сказав, що в нього є питання до захисників і потрібно покращуватися в цьому компоненті щодо оборони власних воріт. І, звісно, знову ж таки, ще раз згадаю, захистив перед журналістами Люку Шевальє. І, Оля, наприкінці нашого спілкування, те, що відбувалося, згадаємо, після фінального свистка вже. Дублер французького кіпера САФОНОВ, нагадаємо, спровокував мемний момент, який розійшовся на скрини точно в українському інфополі. Ілля Забарний в районі центрального кола йшов вітати своїх одноклубників із важливою перемогою, яка, до речі, дозволила Парі Сен-Жермен залишитися на першому місці в турнірній таблиці. Мало бракувало, що втратили очки. І Ілля Забарний, помітивши САФОНОВА в куртці на стадіоні в Ліоні, різко розвернувся і попрямував в інший бік.
Ну, звичайна, мені здається, реакція на камерах, коли... Та й звичайна реакція від українця, ну, типу, ти б теж так зробив, і я б теж так зробила, ми просто пішли в іншу сторону. Тому, ну, це, тут питання в тому, що ти ж розумієш, що перебуваючи в одному клубі, ми, ну, ні, він, Ілля, ну, ніяк не може взагалі не контактувати з росіянином, ну ніяк, тому що це все ж таки це, ну, голкіпери і оборона, тут це майже одна ланка.
Ну, просто може трапитися така конфліктна ситуація, коли САФОНОВ з'явиться в рамці воріт Парі Сен-Жермен. Ми не можемо цього виключати.
Ну, і ми не можемо, ну, та, ми не можемо, і що ми можемо сказати, треба було не переходити, ну, просто я не знаю, якщо чесно, як до цього ставитися, тому що, ну, Я сподіваюся, що в січні все ж таки його продадуть або віддадуть кудись в оренду, і ми просто не будемо згадувати цю людину.
Ти занадто багато перепрошую, ти вжила іменник, який не відповідає статусу цього персонажа, тобто людину назвала. І
Організм, будемо так говорити.
чужорідне тіло, чужорідний організм в складі Парі Сен-Жермен. Просто нагадаю, що ще посеред сезону, коли не підписували ще Іллю Забарного, якщо не помиляюся, Лікіп писало про те, що не збирається Сафонов їхати з Парижа, йому подобається, він вже вивчив мову і спробує вибороти місце номера один в рамці воріт цього клубу. І начебто була інформація про те, принаймні про це писали французькі журналісти, що шукали, куди б його відправити, куди б його продати. Бо такою була умова ще взимку Іллі Забарного, коли він захищав кольори Борнмута, що він підпише контракт з парижанами, він готовий переїхати до Ліги 1 з англійської прем'єр-ліги, але при умові, що не буде на балансі в цьому клубі САФОНОВА.
Риторика змінилася, тому що росіянин розуміє, що йому все одно йде довіра до Шевальє, як би він там не помилявся, чи скільки б він голів не пропускав. А я скажу, що в епоху Катару це найгірший зараз відрізок у ПСЖ в плані пропущених голів. Тобто з сезону 2011-2012. Тому, але з іншого боку, я ж кажу, ми бачимо повністю довіру до Шевальє, якого не міняють ні одним дублером, ні іншим. І певно, тут, скажімо так, це і є такий дзвіночок, що ми віримо до кінця. А риторика змінилася, він начебто не проти піти з ПСЖ, бачу. Але, ну, знову ж таки, тут це треба ділити 50 на 50, тому що це не офіційні були заяви. Тому, як і в цілому і французька преса писала, що взимку вони спробують йому знайти іншу команду. Але це були чутки, які досі не підтверджені.
Ну, ми черпаємо дуже багато інформації, <laughs> в принципі, з тих самих чуток, які передруковує і ділиться інсайтами французька преса. Безмежно вдячний тобі, Оля, що знайшла час та можливість поспілкуватися, проаналізувати помилки Іллі Забарного у складі Парі Сен-Жермен. Але з іншого боку, як співала одна дуже відома людина, ніхто не обіцяв, що буде легко. Це була Ольга Любушкіна, також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на платформі Футбол24 і залишу посилання на черговий збір для хлопців з 33-ї окремої механізованої бригади, які боронять нашу незалежність на Донецькому напрямку і потребують ремонту автівок, в описі під цим відео. Дякую тобі, Оля.
Дякую, па-па.